Цей новенький реанімобіль днями отримали ковельські медики від німецьких друзів. Такий подарунок діляться для них на вагу золота, адже сучасне оснащення дозволяє без проблем транспортувати тяжких пацієнтів та надавати широкий спектр реанімаційних заходів.
Це дефібрилятор, апарат, який запускає серце, коли воно зупинилося. Це апарат штучної вентиляції легень. Тобто ми маємо можливість давати кисень в будь-який момент і відсмоктувач, який дозволяє очищати дихальні шляхи для того, щоб людина могла вільно дихати.
З переваг і мобільні носилки, які дозволяють з легкістю транспортувати пацієнта і підлаштовуватися під різні ситуації. Також вони оснащені спеціальними щитами для перевезення пацієнтів, які мають черепно-мозкові та спинальні травми. Подбали тут і про зручне сидіння для медиків, аби вони могли максимально швидко реанімувати пацієнта.
Це люди, які знаходяться в стані коматозному, люди, які мають порушення дихальної системи.
В реанімобілі є також медикаменти та необхідне приладдя для лікарів. До слова, нове авто спільними зусиллями придбали три організації. Його вартість – п'ятнадцять тисяч євро.
Це Червоний Крест з міста Зольтау, Червоний Хрест з міста Вальсроде і благодійна організація, з якою Ковель уже співпрацює понад тридцять років, «Допомога дітям Ковеля», яку очолює Міхаель Хааке.
Саме Мікаель Хааке і привіз на Волинь реанімобіль. Співпрацю з німецькими партнерами продовжать. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, дванадцятий канал.